Стильна металева оправа у класичній формі для чоловіків. Для власників середнього обличчя ідеально пасуватиме. Актуальні параметри можна розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів онлайн. Тут класична форма дійсно сміливо поєднується з сучасним дизайном. Ось такий подвійний мостик має і темне обрамлення металу. Саме металевий корпус має у срібному кольорі, завушники повністю металеві, але оформлені у пластикову накладку, тому таку модель можна використовувати протягом будь-якого сезону. І взимку також буде максимально комфортно і зручно. Цю оправу можна встановлювати лінзи як зі знаком мінус, або ж для корекції астигматизму, також на рецепти зі знаком плюс. Рухомі носоупори гарантують вам зручну посадку на носику, не будуть тиснути і дуже м'яко лягають. По-справжньому вигідно тут виглядають не тільки прозорі лінзи, дуже круто тут встановлювати лінзи фотохромні, які в приміщенні будуть прозорі, а на вулиці затемнятись і будуть виглядати як сонцезахисні окуляри. Замовити таку оправу або ж окуляри за вашим рецептом. У цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикул залишаю у коментарях.